Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мою кухню. І сьогодні ми готуватимемо надзвичайно смачні та ароматні курячі стегенця в гірчично-медовому маринаді. Звичайно ж, для страви нам потрібні курячі стегенця. В мене ось такі стегенця, це в мене домашніх власно вирощених бройлерів. Ось таких 4 стегенця у мене загальною вагою 2 кг. Тому всі розрахунки для маринаду я буду робити саме на свою кількість м'яса. Але я розповім, як розрахувати продуктів для маринаду на будь-яку кількість м'яса. І безпосередньо буду готувати маринад. До речі, є основні продукти для маринаду і є допоможні або ті, які можна використати за власним бажанням. Оскільки у нас маринад медово-гірчичний, то, звісно, основними є мед і основними є гірчиця. Також до основних відноситься олія і відноситься лимонний сік, або, як у мене у даному випадку, це лимонний концентрат. Так, скільки продуктів, точніше, яку кількість продуктів нам потрібно взяти для маринаду? Оскільки я готуватиму, як уже сказала, на 2 кг м'яса, тому у мене тут 4 столових ложки меду. Мед, до речі, повинен бути обов'язково рідкий. Якщо він кристалізований, його просто можна розтопити в мікрохвильовці. Отож, 4 столових ложки меду. Далі 4 чайних ложки гірчиці. Гірчиця обов'язково повинна бути не гостра. Я для такого маринаду використовую гірчицю, яка називається лимонна з медом. Вона сюди ідеально підходить. Можна використати будь-яку, головне, щоб вона була не гіркою. Також може чудово сюди підійде гірчиця в зернах. Так, олія. Я використовуватиму сьогодні оливку, можна взяти будь-яку, головне, щоб вона була без явного такого якогось запаху. У мене тут також 4 столових ложки. Ну і за лимонний сік або концентрат скажу трішечки пізніше. Так, як розрахувати маринад для будь-якої кількості м'яса? Це дуже просто. На кожні пів кілограма м'яса нам потрібна 1 столова ложка меду, 1 столова ложка оливкової, ну, в моєму випадку олії, можна, звичайно, як я казала, взяти будь-яку, і 1 чайна ложка гірчиці. Все, розрахунок дуже простий, все інше можна додавати за своїм смаком та побажаннями. Що стосується тепер безпосередньо лимонного соку, або, як у мене, концентрат. Якщо використовуватимете лимонний сік, в принципі, можна брати також 1 столову ложку соку на кожних пів кілограми м'яса. Але лимони можуть бути різні по кислості, тому я все-таки рекомендую куштувати Додайте спочатку, наприклад, якщо використовуєте лимон, додайте, наприклад, 2 столових ложки лимонного соку, спробуйте. Маринад не повинен бути такий надто кислий. Ну, в принципі, можна за своїм бажанням, за своїм смаком відрегулювати. Оскільки в мене концентрат лимонний, він досить такий концентрований, я буду використовувати для своєї кількості 2 чайних ложечки лимонного концентрату. І тепер буду змішувати все. Додаю сюди гірчицю. Так, додаю сюди олію і додаю сюди лимонний концентрат 2 чайних ложечки. Все, і поки маринад перемішаю. Коли я до більш-менш однорідного стану перемішала, буду додавати всі спеції. Обов'язково солю. Я на свою кількість додам чайну ложечку солі, звичайно, сіль за смаком. Далі обов'язково додам часник. Так, чайну ложечку часнику. Додам приправи до курятини, зовсім небагато, ось так, напевно, 1/4 чайної ложки. Просто для аромату. І додам суміш перців, теж приблизно 1/4 чайної ложечки. І перемішаю. Нагадую, що всі спеції можна взяти за своїм смаком та побажанням. Для мене ось ідеальний такий варіант, тому використовую саме їх. Все потрібно вам тепер добре вимішати. Курячі стегна я, до речі, вже помила і обсушила паперовими рушничками. І тепер залью їх підготовленим маринадом. І все тепер потрібно добре нам розтерти. Кожне стегенце у нас було покрите маринадом. До речі, я використовую ось саме стегенця. Можна використовувати бедра, можна використовувати гомілки, можна бедра і гомілки. Це вже по наявності, по бажанню. В будь-якому випадку це буде смачно. Стегенця я вже замаринувала, до речі, аромат уже чудовий. Тепер нам потрібно їх залишити, аби вони промаринувалися. Промариновувати можна від півгодинки і до годинок 12-14, тобто можна залишити на ніч. Ну, я сьогодні буду маринувати експрес-варіантом, тому залишу на півгодинки при кімнатній температурі. Якщо залишатимете більше, ніж на півгодинки, краще прибрати до холодильника. В цьому випадку минуло 30 хвилин і свої стегенця я вже переклала на деко, застелене пергаментом, і залишки маринаду я перелила знову у тарілочку. Тепер силіконовою кісточку поверху ще раз змащу стегенця маринадом. Стегенця я відправляю уже зарані розігріту до 200 градусів духовку. Запікати я буду приблизно 1 годину на режимі верх-низ плюс конвекція. Звичайно, можна запікати на звичайному режимі. І, до речі, ось цим маринадом, в якому у нас маринувалася курочка, я в процесі запікання кожні 20 хвилин стегенця буду змащувати. До речі, звичайно ж, час запікання орієнтовний. Краще все-таки орієнтуватися на готовність самих стегенець, ну, в моєму випадку саме стегенець, а також на можливості своєї духовки. І ось готові вже мої стегенця, і я хочу зауважити, що запікалися вони у мене 45 хвилин, і все-таки температуру я обрала 180 градусів. Не 200, як зазначала раніше, а 180 градусів. І ось така краса у мене вийшла, і, звичайно, це дуже-дуже смачно. Тому обов'язково приготуйте, спробуйте. А я дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео!